Так, для історії маленький відеороличок. Це в цьому місці коло аличі, де лавочка тут. Колись кавуни були на цьому місці, сталася лавочка. Сторож там сторожував, стояла хатка. На цьому місці були у нас кавуни. Так, можете наблюдати кукурузку. Я її тут знімав пару раз в цьому місці. Такий посів. Йду, де приїхав оприскувач. Ну, це я вже підживляв, мабуть, тиждень назад її, чи днів 5, вже щось натхнення в мене пропало підживляти її. Ну як, не пропало, ну просто переїхали трохи на соняшник. Підживляємо соняшник бором. Теж треба все вибризкати. Ну там побачимо. По кукурузці, звісно, я вам скажу. Результат. Ну, на пшениці, на кукурузі хорошо вона хапає. Результат підживки це 100%. По соняшнику ще я нічого не поняв. Ну, там, де два рази підживили, то я вам показував, ну такий собі, байдуже. А тут, я ж кажу, будемо ось. Це щось таке. Чи трактором, а це ж тут, мабуть, трактором ударило її. Може, якась болячка. По кукурузки явно, я ж кажу, видно. Ну, вже разів я вже збився з щоту. Ну так, дня 3-4 підживляли, дня 3-4 підживляли. Слабеньким роствором. Я ж кажу, там 2,5 відра карбаміда на оприскувачі. Це, ну, росу робить капітально, росу лове. Приїдемо, мабуть, ще сьогодні вечором. Бо вже, я бачу, вже більше вже, мабуть, трактором не заїдемо. Це тут ще одверху, а туди донизу, де там люцерочка, там у нас, то я вам знімав. Там і там взагалі должна вже, ну, побачу. Вона кукуруза взагалі-то должна хорошо нагинатися. Вона все нагинається, все. Це соняшники якось. Та й ну, ще повинні нагинатися, бо вона така. Ну, хоча наїжджаєш, хрупка і відпадає. Не так, що там, як ото є, безсочна, що наїхав, вона раз. А це іменно як наїжджаєш трактором десь колесом, просто стебло хрупає і відпадає. Так. Що, поїду далі. Результат бачите, чистоту бачите. Трохи, звісно, мішия є. Ну, вообще, дивіться, нема. Я не знаю, що цей мішій живе. Із цього, мабуть. Ось мішиїна. Дивіться, тільки даже усилля не прилажу, просто в землі. Даже коріння взагалі нема мішия. Як він живе? З роси теж живе.
Я скажу, заросе. Це ж кукуруза, таке растіння, що, ну, взагалі фізіологічно так його природа создала, що воно листя як збирач <laughs> роси. Оце утром приїжджаєш, тут всі ці кармани, всі залиті капельками. Тобто вода отут назбирає води. І тепер і поживні речовини через листя дуже хорошо приймає. Я ж кажу, що ви бачите результати, не знаю, чим помірять вам, чи четверть ось. Раз, два, десь, ну, десь сантиметрів вже ось до цього верхочка. Вже почти на три штуки. Ну. Так, ну що, поїхав далі. Поки не до свидання, ну, ще зніму зараз вам пару відеороликів.